Я, Семененко Марина, лідерка учнівського самоврядування Колонтаївського ліцею. Навчаюся у десятому класі. Для мене волонтерська діяльність є невід'ємною частиною мого життя та нашого ліцею. Волонтерство – це не просто допомога іншим, це можливість передати свою доброту і бажання зробити світ кращим. Я через свої добрі справи створюю атмосферу допомоги та турботи у нашому ліцеї. Мої волонтерські ініціативи – це яскравий приклад того, що навіть маленькі кроки можуть змінити світ. Тому зараз я розповім про мою волонтерську діяльність. Звичайно, велику увагу приділяю організації різноманітних акцій, таким як «Кришечки збери, воїнам допоможи» та «Подаруй тепло нашим воїнам». Сюди входить збір теплого одягу, продуктів та збір кришечок для протезування воїнів. Ці акції активно проходять у нас щомісяця. Також я збираю наших учнів для виготовлення сувенірів та малюнків. Разом в дружній атмосфері ми створюємо символічні браслети, обереги, листівки, які потім ми передаємо воїнам, які зараз боронять нашу Україну. До цих акцій долучаються не тільки здобувачі освіти, а й колектив ліцею та батьки. Бо спільними зусиллями ми подолаємо будь-які труднощі. З однокласниками ми об'єдналися для виготовлення окопних свічок. Їх ми зробили понад тридцять, і всі вони передані захисникам і захисницям. Вже не один рік я беру участь у благодійних концертах та заходах, які проводяться по Краснокутській громаді та Україні. Ці виступи не тільки підсилюють наш український дух, а й збирають велику кількість донатів, які одразу передаються на потреби воїнів. Колонтаївський ліцей – активний учасник благодійних акцій та ярмарок. Зараз на території нашої громади проходить проєкт «Вільна». Цей проєкт спрямований на виготовлення ляльок-українок, які потім будуть передані в Італію. Колектив ліцею, учні, батьки і я активно доєдналися, і вже зараз наші ляльки в Італії.
Для мене волонтерство – це сила, яка здатна змінити світ. Я закликаю кожного з вас стати волонтером. Не бійтеся зробити перший крок та вірте у свої сили. Пам'ятайте, що навіть маленька допомога може мати велике значення.